Вітаю вас, шановні друзі! Мабуть, ви бачили, що я знімала декілька відео про бездомну кицю, для якої я розшукувала будинок і люблячі господарів. Хто не дивився, я нижче наводжу посилання, можете перейти, глянути. Отже, я вирішила зняти відео для тих, хто, можливо, цікавиться подальшою долею цієї киці та її діточок. Що саме сталося, чи вдалося мені знайти господарів. Отже, я вирішила для вас зробити таке відео, де, в якому все розповісти, власне. А вибачте, що такий саме формат, тобто вертикальний, бо знімала для шортс. Але сподіваюся, що тим не менш вдасться добре роздивитися і саму мамочку молоду, і її діток. Отже, передісторія, що в Харкові біля мого під'їзду прибилася маленька, ну, тобто молода така вагітна киця. Вона була нічийна, тобто я не знайшла ані кураторів, ані хазяїв, тобто ну, господарів нікого не було. І я вирішила просто знайти для неї якісь люблячі руки, люблячі серця. З цією метою я робила оголошення, я писала на Фейсбук, я писала до Інстаграму, я робила відео в себе на каналі, про це розповідала. І у Тіктоку також, тобто, ну, просто активно розшукувала е, саме або перетримку, або постійний дім. А, як ви бачите, кошенята народилися дуже символічно на День міста, двадцять третє серпня. А, я зафільмувала розвиток кошенят. До речі, стать невідома, тобто, ну, не вдалося нам визначити, бо ще дуже було зарано. Мамочку, мам, мамочці дали ім'я Даша, тобто ми її кликали її Даша, вона проживала біля під'їзду, я її годувала, приносила їжу та воду і, власне, годувала її, підгодовувала, як і інших тваринок безпритульних, ну, сусідки, тобто жителі нашого будинку. Ось ви бачите, як я зняла, познімала декілька миттєвостей життя цієї котячої родини. Кішечка проживала в добрих, ну як, в добрих умовах, тобто їй, про неї піклувалися, їй давали, як я казала, їжу та пиття. Постели їй таке от, зробили їй невеличке таке, таку от ящичок, коробочок, щоб вона там доглядала своїх маленьких. Всі кошенятка були здорові, пухкенькі, як ви бачите, і е, вже практично на другому тижні всі відкрили очі, окрім чорного з білим котеняткою, він ще трошки запаздував, тобто не встигав за своїми брат, братами та сестричками. І буквально от восьмого вересня я дізналася, що взяла до себе котеняток і кішечку якась жінка, ну, не знаю, хто саме, ім'я, контакти не залишили, з нашого будинку. Я сподіваюся, що тепер ці тваринки потрапили до дійсно турботливих рук, що все буде добре з ними, що вони знайдуть свої постійні сім'ї, родини. А, на жаль, я не змогла взяти до себе, бо в мене вже є дві кицьки дорослі, причому одна кицька старша реагує дуже агресивно на сторонніх тварин, там, але до людей дуже добре ставиться, любить буквально всіх людей довкола. Ось така історія, друзі. Якщо ви знаєте щось, ну раптом так сталося, що ви бачили цих кошеняток, кішечку, ви щось знаєте про їх подальшу долю. Це я маю на увазі жителі Харкова. Раптом ви стикнулися з цим. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, бо я переживаю, як, власне, ну, зоозахисника може зрозуміти лише такий самий зоозахисник або волонтер. Бо, ти, звісно, я прикипіла душею дуже до цих тваринок, дуже сумую без них, ось встигла зафільмувати. Якщо ви щось знаєте або там, ну, про подальшу їхню долю, я сподіваюся, що у них все добре склалося, можете мені повідомити про це нижче в коментарях. Я буду дуже рада від вас отримати якусь певну зворотну реакцію. А, така історія, друзі. Я дякую вам всім, хто брав участь у розповсюдженні моїх відео, лайкав, хто відгукнувся на моє прохання, допомагав шукати дім постійний. А, молимося за цих діточок, бажаємо їм всього найкращого і сподіваємося, що вони всі будуть, ну, пройдуть ветеринарну обробку, будуть здоровенькими і знайдуть свій постійний дім, а головне, люблячих господарів, які будуть готові піклуватися про них. І що, звісно, що кішечка також буде стерилізована, бо щоб уникнути надалі таких проблем розповсюдження саме безпритульних тварин. Я дуже дякую вам, друзі, за увагу. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мене, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!